Так, дивіться, яку гарну квартиру продаємо. Вулиця Угорська, три, другий поверх, три кімнати. Коридор. Тут маємо гарний санвузол. Квартира вселяйся і живи. Всюди є паркет. Продається зі всім, зі всім, зі всім. Тільки знімається два телевізори і пральна машинка забирається. Є своя стоянка для авто, дивіться, яка гарна. Є гарні металопластикові вікна. Ще така, бачите, тут є домофон, є сигналізація і навіть є бак на воду. Якщо води не буде, то у вас є свої запаси великі води, там щось на тисячу літрів той бак води. Вітальня велика, гарна. Так. Є засклена лоджія. Тут, бачите, розбита кімната так на таку відпочинкову зону. Засклена лоджія. Дивіться, який гарний вигляд з вікна, тихий двір. І тут маємо спальню. Одна, одна спальня. До речі, цю квартиру можна придбати ще на професора Буйка в гаражному кооперативі є великий гараж. Дивіться, яка глибока кладовка, є і дитяча кімната. Гараж коштує вісім тисяч доларів. Можна придбати. А квартира має п'ятдесят сім метрів. Це вигляд на вулицю Угорську, бачите? Тобто квартира на дві сторони. Це маємо дитячу кімнату. Маємо вітальню. Балкон великий засклений. п'ятдесят сім метрів. Велика шафа купе. Так, давайте заглянемо, наскільки вона глибока. Вона гарна, глибока та шафа є. Е, опалення центральне, вікна металопластикові. Підігріву підлоги немає. Можна придбати разом із гаражем на вулиці професора Буйка за вісім тисяч доларів. А сама квартира коштує, стартуємо сорок вісім тисяч за п'ятдесят сім метрів з ремонтом. Так, тут, бачите, такі гарні двері є, яких можна засунути, от, відсувні. Угорська три, п'ятдесят сім метрів, сорок вісім тисяч. Маєте бажання, можете докупити гараж за вісім тисяч доларів. Звертайтеся.